А Марія промовила, величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі спасі моїм, що зглянувся він на покору своєї раби, бо ось від часу цього всі роди мене заблаженно вважатимуть, бо великий вчини мені потужний, його ж імення святе, і милість його зроду врід на тих, хто боїться його. Він показує міць свого рамена, розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого. Він могутніх скидає з престолів, підіймає покірливих, удовольняє голодних добром, а багатих пускає нічим. Пригорнув він Ізраїля свого слугу, щоб милість згадати, як прорік був він нашим отцям, Аврааму й насінню його аж по віки». Марія заспівала Богові пісню хвали і подяки за його милість до неї та її народу. Пісня, ця, що отримала назву Величальна, майже повністю складається з посилань і натяків на старий завід із цитат. Із нього. Те саме можна сказати і про гімн Захарії та Симеона. Пісня Марії перегукується з піснею Анни, матері Самуїла. Насамперед вона дякує Богові за його особливе до неї вподобання. Марія була часткою того залишку народу ізраїльського, який зберегав вірність Яхве. Бога вона називає своїм Спасителем, тим самим виражаючи близькість до нього. Вона говорить про його вірність, про його силу, святість і милість. І завершує Вознесінням Господу слави за його особливе уподобання до Ізраїлю. Через сина, якого належить виносити їй, Бог явить милість свою Авраамові та всьому потомству його. Марія усвідомлювала, що в обіцяному їй немовляті здійсняться божі обітниці завіту, дані ним Аврааму та його народу. І залишалась у неї Марія шість місяців зо три та й вернулась додому свого. А Марія перебувала з Єлисаветою близько трьох місяців, мабуть, до народження Івана, і повернулася до свого дому. З останніх слів випливає, що Марія все ще не була одружена з Йосипом, з яким була заручена. А ото твоя родичка Єлисавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною, бо для Бога нема неможливої жадної речі. А Марія промовила Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно словом твоїм, і відійшов ангел від неї.